Всім привіт-привіт! Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимося новий каталог на липень місяць компанії Doctor Clinic. Він святковий, як бачите, тому що в липні нашій компанії один рік. Вже рік пройшов. Я пам'ятаю, як ми запускали компанію в липні, як це було прям, знаєте, як сказати, так мурашки по тілі ходили, тому що це щось нове, це щось грандіозне. Скільки за рік в нас було перемог, поїздок. Я дуже рада, що співпрацюю з компанією Doctor Clinic, а особливо з нашим керівництвом. Як бачите, на обкладинці наша Наталія Гнатюк, це генеральний директор. Ну що, давайте разом подивимося, що нас чекає в цьому каталогі липня. І так, відкриваю. Тут у нас вітання від Наталії Гнатюк. Далі в нас є акція. Хочу сказати, я його трішки подивилась, хочу сказати, що каталог буде з дуже крутими знижками та новинками. Так що зручніше сідайтесь та давайте разом дивитися цей каталог. І так, що ми бачимо? Тут є акція на бальзами для губ, сонцезахисні. Значить, якщо берете два, то третій буде вам подарунок. Я хочу вам сказати, що це супер бальзами для такої спекотної пори року, да, як літо. Тому що наші губи також потребують захисту. Наші губи також можуть бути в пігментних, як кажуть, полосочках. Да? Ви бачили, може замічали, що я, наприклад, дуже це замічаю, що деякі дівчата, які, наприклад, не фарбують губи, а просто там гігієнічна помада чи просто без помади, у них дуже видно обкантовка, так, знаєте, губ пігментована. То щоб такого не було, щоб були гарні губки, то зволожуйте їх нашим сонцезахисним бальзамом з SPF 30. Тим паче така акція. Так, далі. Далі в нас новинки. Дивіться, в нас тепер є у українського виробника масажний гель каштан. Ціна дуже класна, дуже-дуже. 159 гривень. А також гель паприка. Ціна 159 гривень. Вау! Тепер у нас є по таких цінам супер-супер пропозиції. Так, далі. Це наші аромати чоловічі. Це новинки були травня, це новинки червня, а також наш блестер по продажів Infinity. А, Інфотек, вибачте, назву трішки попутала. Далі, також це наші новинки червня, це наші новинки травня, дуже-дуже гарні аромати, я рекомендую спробувати. Далі, тут ціни беззмінні, що дуже-дуже радує. Це наші також топи продажів Kissing, Femme, Cool Girl та Chic.
Тут без змін, що дуже радує. Далі це, як бачите, також без змін. Кулькові дезодоранти, чоловічі та жіночі, без парабену і без спирту, що дуже-дуже хочуть наші клієнти, щоб було щось таке натуральне. Дуже рекомендую кожен із них взяти та спробувати. Далі це наші спрейчики для тіла. Я хочу сказати, що ці всі спреї дуже гарно освіжають та мають приємний запах. В мене більше всього клієнти полюбляють Open Ocean. Я сама його дуже-дуже полюбляю, тому що він свіжий, він нагадує щось таке, знаєте, з морем зв'язане. Так що я вам, ну, прям дуже його рекомендую. Мені він сподобався. Так, далі давайте подивимося. Далі це наші сонцезахисні засоби для діток і є CC-крем сонцезахисний для обличчя. Також тут у нас спрей для засмаги, для волосся сонцезахисний і захисне молочко для тіла. Далі. Тут у нас ілюмінатори. А також тут у нас, дивіться, яка гарна знижка на суху олійку, на бронзатор та на також суха олійка, яка без глітеру. Дивіться, яка гарна акція. Мінус 100 гривень на кожен другий рідкий ілюмінатор. Сторінка 16, ось. На кожен другий ілюмінатор буде мінус 100 гривень, якщо ви замовляєте ось ці засоби. Далі, тут також без змін. Це наші блиски. Тут є акція, дивіться, 159 гривень, кожен другий блиск для губ. Далі, це наші рідкі матові помади. Це матова помада. Це у нас насичена губна помада, також дивіться акції. Так, 159 гривень, кожна друга насичена помада. Далі, що в нас тут по акціям? Це наша з вітаміном Е помада, дуже гарно, якби попит на цю помаду. Прям дуже подобається нашим клієнтам. Далі це наш скраб для губ соковитий. Тут в нас BB крем, інтенсивна маскуюча основа. Ціни без змін, що дуже радує. Так, спонж для макіяжу. Це наш стік контуринг. Це наш праймер, консилер, база під макіяж, пудра, пудра бронзатор. Дивіться, супер ціни на палітру коректорів. Всього 289 гривень ціна.
Так, тіні та палетка хайлайтерів без змін. Наша палетка тіней. У нас дуже-дуже демократичні ціни, хочу сказати. А тіні дуже класно пігментовані такі. Ось ця палетка прям хід продажів, хочу сказати, дуже гарні відтінки. Звичайно, каталог не передає їх. У мене є на офісі, можу вам засняти відео, показати, які гарні відтінки цієї палетки. Так, об'ємна туш. Тут без змін це наші засоби для зняття макіяжу, також без змін. Тут у нас підводки, все, декоративна косметика, тут ціни без змін, а також ми маємо акцію. Дивіться, набір «Виразні очі» всього за 299 гривень. В набір входить в нас туш та підводка. Далі тонік та піна, також без змін. Це наш must-have продаж. Це детокс крем денний та антивіковий нічний крем з пептидами. Дивіться, такі крема в нас тільки в професійних лінійках косметологів можна замовити з пептидами, а в нашій компанії вони є. Не в всіх мережевих компаніях є крема з пептидами, так що ми гордимося цим, що в нас є такі чудо-крема, тому що реально люди беруть їх і повертаються знову і знову і рекомендують своїм знайомим. Так що рекомендую цю серію, хто хоче спробувати крем для обличчя. Це взагалі легендарна серія з пробіотиками, також дуже рекомендую. У нас кожного в консультанта є в замовленні ця серія, особливо наш крем. Тут і масочка йде, і весь комплекс можна взяти. Так, чайне дерево для проблемної шкіри, тут також без змін ціни, це що дуже-дуже радує. Далі у нас є серія з Anti-Age з безсмертником, також без змін ціни. Серія з колагеном, серія з вітаміном С, також тут все без змін. Дивіться, у нас тут акція є. Набір колаген 499 гривень. До набору входить, так, 62 це у нас сиворотка та крем для обличчя. Так, з вітаміном С серія без змін ціни. Аквабум, також без змін, що дуже-дуже радує, що ціни не виростають. Серія з бамбуковим вугіллям дуже подобається нашим клієнтам. Далі, що в нас тут? Тут у нас крем під очі від зморшок. Сама користуюсь, мені дуже подобається. Я бачу реальний ефект. Я користуюсь вже другий місяць, і третій, вибачте, і я ефект бачу. Реально він працює. Так, це сиворотка від темних кіл під очима. Це вона з патчі. Я хочу сказати, що я ніколи не думала, що патчі можуть робити щось таке <laughs> особливе. Патчі як патчі, но І в мене були патчі іншої компанії, але коли я спробувала ці патчі, я реально просто закохалась. Вони реально роблять якісь чудеса. Якщо ти встав з утра, як кажуть, не з той ноги, <laughs> і в тебе дуже таке пом'яте обличчя, то вони реально за 15 хвилин справляються з припухлостями, з якимись складочками під очима. Це просто реально. У мене вони супер просто спасателі. Вони в мене знаходяться в холодильнику, тому що це класно, коли вони освіжають, такі холодненькі, і личико, як після, знаєте, я кажу, виспався 10 годин, як наче спав. От реально я вам все рекомендую. Тут дуже-дуже гарний склад. Дивіться, який у нас класний набір. Патчі та крем під очі всього за 519 гривень. Треба собі замовити. У нас є в нашій компанії крем з так, з чим? З навколо очей, з вуст, коротше, з слизю равлика. Не можу точно сказати, з чим, з равликом. Слизь, точніше, не самим равликом, то я вам чесно розповідаю, так що ось така гарна акція. Далі. Далі в нас від прищиків. Дивіться, також акція точкові патчі за 76 гривень за умови придбання гель антиакне. Далі тут в нас серія для рук, крем з пребіотиками. Далі це наша відбілююча серія. Також без змін, дуже-дуже радую. Далі це наші крем-пілінг для обличчя з женьшенем. Дивіться, кожна друга маска або пілінг за 159 гривень. Це моя любов. Я вперше, коли знайомилась з компанією, я його замовила на пробу, і я в нього закохалась реально, це топ продажів. Дуже-дуже рекомендую спробувати наш крем пілінг для обличчя з абрикосовими кісточками та женьшенем. Це наші маски для обличчя. Дивіться, які в нас новинки. У нас клас. Гелі для душу з кокосовою олією, гелі для душу з протеїном козячого молока, гелі для душу з олією оливи. Це об'єм 300 мл. Дуже класні ціни за такий об'єм. Прям не дочекаю, щоб замовити, спробувати. І ще без кавою була компанія. Хочеться гель з ароматом кави. Було би дуже-дуже попит мала би така продукція. Далі, що ми маємо? Крем-карамель, піна для ванни та піна для ванни тропічний коктейль. Боже, 750 мл, і ціна така класна. Вже хочеться спробувати ось цей тропічний коктейль. Так, далі.
Для чоловіків також новинка, чоловічий гель для душу 300 мл за 109 гривень. Який гарний дизайн, боже, який гарний дизайн, вже хочеться мені все купити. Це чоловіча серія без змін. Тут у нас гелі для душу, також без змін. Наші кремчики для рук. Кожен з них мені подобається. У мене був <laughs> всі були три, і я завжди їх беру, міксую, тому що зручно мати себе в сумочці. Це лаки для нігтів без змін. Це наші милка для рук. Отаке маю, дуже мені подобається запах. Це в нас 400 і 200 мл милка. Далі інтим мило, сироватка для запобігання росту волосся. Дуже гарні відгуки маємо. Це наш крем для депіляції. Сіль пілінг – це просто топ продажів. Мастера манікюру, зверніть увагу. Я співпрацюю також з мастерами манікюру, вони користуються самі, вони рекомендують клієнтам та роблять їм процедури з нашою сіллю пілінгу. Це просто must have. Чесно, попробуйте, ну, спробуйте самі, рекомендуйте своїм клієнтам, а також у мене є гарні умови співпраці з мастерами манікюру, так що пишіть, все обговоримо особисто. Так, тут у нас крем проти тріщин на п'ятах. Це також моя любов. Боже, як він пахне! Пілінг для тіла. Тут такий запах, я також його вперше замовила, це по посилці. Я вам дуже рекомендую. Це прям просто, реально, він так класно відшелушує шкіру тіла. Прям клас, клас, клас. Далі, що у нас тут? Антицелюлітний крем, крем для проти розтяжок. Дивіться, у нас є акція. Набір антицелюліт лише за 599 гривень. В набір входить скраб та антицелюлітний крем. Ось. Що ми маємо? Гель алоє та соспрей алоє. Ціни також без змін. Це гелі каштану турецького виробника. Є звичайний гель каштан. Тут у нас ціна піднялася. Ні, така же. Да, ось у нас і гель каштан в 4 рази ефективніше. Це для діток. У мене доченька такою пастою користується, дуже подобається. Це також дитяча серія з народження можна використовувати. Ой, дівчата, що маємо? У нас такі є гарні лосьон для тіла. Я собі замовила диньку. Ще не пробувала, сьогодні тільки отримала її, буду пробувати давати відгук. А також хочу потім замовити ще з, це, здається, інжир. Так що хочу замовити, спробувати, як хочу сказати, що пахнуть реально. От запах диньки, прям, прям реальний запах диньки. Хто обожнює цей запах, дуже рекомендую. Ціни 219. Далі у нас це наш зубні пасти та зубний порошок без змін ціни.
Вау, вау, у нас новинка! Шампунь з протеїнами козячого молока. У нас було турецького виробника. На жаль, його зняли з виробництва. Тепер у нас українського виробника. 300 мл за 129 гривень. Вже дуже хочу спробувати, тому що у мене закінчився мій шампунь з козячим молоком турецького виробника. Не хочеться щось міняти на друге, тому що мені дуже подобається склад. Я думаю, що тут також буде гарний склад, хочу спробувати. Це наша серія з трояндою. Далі це наші маски та шампунь. В мене мій перукар сама спробувала та рекомендує своїм тепер клієнтам. Вони беруть цю серію. Всю це як би сказати, німецька формула. Якби тара розвивається в Україні. Тут собівартість продукції в Німеччині стоїть більше 700 гривень. А в нас, як би кажуть, контракт, да, заключений з компанією, з цим виробником. Ціни дуже демократичні. Ну, реально вони працюють. У мене ось така серія, мені дуже подобається. Та також я маски чередую. Одну неділю однією маску, другу неділю іншою маску. Мені дуже сподобалося. Шампуні я не брала, чесно, але в мене брали клієнти та також ну, їм дуже сподобався, тому що я домивала, я кажу, своїм шампунем з козячим молоком, та також чекаю спробувати ось цю новиночку. Так що, дивіться, у нас тут акція, я заговорилася, не побачила акцію. Будь-який набір кератин, колаген та алоє вера за 479 гривень. Дуже-дуже гарна ціна на набір, дивіться. Далі ми маємо. Це наші засоби турецького виробника. Проти лупи, проти випадіння. У нас тут комплексом для вирівнювання волосся, для фарбованого волосся. Ціни без змін. Далі для чутливої шкіри голови, для відновлення волосся. У нас дуже велика лінійка шампунь, як бачите. Також у нас є натуральний з яблучним оцтом, з чорним чесником та з аргановою олією. Ціни без змін. Далі тонік для волосся, капсули. Супер ціна 199 гривень. Надо собі, вже закінчилось, треба взяти, спробувати. Та скраб для шкіри голови також must have продажів. Що маємо далі? Тут в нас також освітлюючі спреї. Це в нас нейтралізуючий шампунь. А далі в нас тут фарби для волосся. Дуже подобаються фарби. Нас навіть зарекомендували ці фарби мастера перукарі, так що рекомендую спробувати. Кожна друга фарба за ціною 199 гривень. Гарна акція зараз.
Далі, це наші добавки біологічні. Що ми маємо? Це натуральні олії. Ціна 239 гривень. Кожна друга олійка за 159 гривень. Далі це наші добавки. Ціни незмінні, тут акції немає, бачу. Акції є в червні на добавки. Це наші виробник український. Дивіться, у нас нова з'явилася добавка. Це що у нас за добавка зараз? Для чого вона? Вітаміни, мінерали, рослинні. Це як, типу, як буде мультивітамін. Гінкго білоба, також щось таке <laughs> треба вивчати, тому що це щось нове. Треба вивчити, потім давати рекомендації. Також хочу спробувати нашого виробника, буду робити замовлення. Далі, це що у нас? Це спіруліна, ура! Дивіться, яка ціна класна, за 60 штук. Це прям ну дуже класна ціна, дуже. Мені подобається така ціна, треба замовити, тому що я користувалася іншим виробником. Ось. Далі, це у нас також, що це у нас для схуднення вітаміни. Далі волосся, нігті, шкіра. Так, допомагає. Антистрес вітамін, це детокс чаю, колаген, льодяники. Які в нас гарні льодяники, я вам хочу сказати, тільки горло починає боліти, один льодяник, все, як не було нічого. Тут в нас в коробці 18 штук, дивіться, ціна класна. Далі. Ціна у нас на суміш з прополісом 499 гривень, це вітамінні суміші. Також суперціна на екстракт бузини. Так, з екстрактором прополісу, це у нас зелена кава. Так, веноактив тут без змін ціни. Далі суглоб актив також без змін. Дивіться, у нас є набір веноактив чи суглоб актив всього за 279 чи 269 гривень. Гарні ціни. Далі аромадифузори. Боже, які у нас класні аромадифузори. У мене два було. Я хочу сказати, що оце це просто любов. Ви спробуйте, якщо ви спробуєте, ви більше не будете повертатися взагалі ні до яких інших компаній. Це просто нереальний запах. Я коли відкриваю квартиру, у мене на всю квартиру цей запах такий приємний, такий він не солодкий, він такий, знаєте, я хоч би сказала, солодкі якісь фрукти. Ось там, ну, нема такого запаху ванілі, нічого такого. Такий приємний, як наче дорогого аромату. До мене моя сестра приїхала в гості, Боже, каже, чим в тебе так пахне? Що це за аромат? Я кажу, це мій аромадифузор, що я дуже рекомендую. Вони обидва гарні, ну я вже беру вдруге, а цей мені він дуже подобається. Це прям вау. Чесно, спробуйте, скажете, потім мені напишете свій відгук. Далі, це спрей для одягу і антисептик. Ціна антисептика 89 гривень. Дивіться, яка гарна ціна.
Далі, що ми маємо? Ми маємо нашу битову хімію українського виробника. Я хочу сказати, що я почти все спробувала і я дуже задоволена. Це така класна хімія, да? Я би сказала, вона просто реально працює. Не то, щоб там написали, те, що пишуть, все, це все працює. Ось цей засіб в мене є, цей засіб для посуду. Тут у нас, дивіться, літр за 159 гривень. Та його на дуже довго хватає. Я його ще розводю водою, тому що він дуже густий. Прям дуже приємний запах лимона. Далі це наш турецького виробника засоби та ось українського універсальний загушний засіб. Так, далі що ми маємо? Це відбілюючі таблетки, для машини таблетки. Що тут? Для унітазу. Це наша новинка антипліснява. Це наш нейтралізатор запаху. Плямовивідник, знаєте, я просто дуже хочу сказати, що я спробувала багато різних кисневих порошків. І думаю, ну що, кисневий як кисневий. Ну, поки я не спробувала цей, це просто ті просто не злітають. Реально він крутий. Я не знаю, що додають в цей порошок кисневий, ну він реально крутий, він вистірує всі плями, він просто речі білі-білюсінькі після нього. Я дуже рекомендую спробувати наш кисневий, і ви самі будете в шоці, як він класно працює. Так, що тут ми маємо? Прям також плямовивідник. У мене дуже гарні відгуки за цей плямовивідник. Це прям також топ продажів. Що тут у нас засіб для видалення плям також. Все без змін, бачите, ціни без змін, нічого не дорожать, що дуже-дуже добре. Це я продаю просто тоннами. Чесно, хто за мною слідкує в Інстаграм, бачить, що я кожного разу отримую хімчистку в замовленні. Саме більше хімчисток в замовленні в мене було 26 штук за один раз. Скільки у мене людей замовили хімчистку. А за місяць всього я продала 43 штуки. Це мій рекорд продажі хімчистки. Це тільки мій, не моєї команди. Так що це наш, як кажуть, топ продажів хімчистка. Далі це в нас серветки для скла, ціни незмінні. Кондиціонер для білизни, порошок. Так, стоп-грибок також без змін, стоп-мозоль. Це фарба для взуття, нейтралізатор для взуття також без змін. Це наша іміджева продукція. Так, далі. Це наші стартові набори. Кожен новачок, який реєструється до нас в команду в перший місяць співпраці, може замовити один із трьох стартових наборів. Бачите, які ціни класні. Якщо брати по ці продукти по каталогу, то в два рази дорожче. А новачок у нас може замовити ось такі набори зі знижкою. Далі у нас є програма «Стартуй». У мене на каналі є розбір цієї програми, та я показувала, які є подарунки. Це також для новачків. Далі що ми маємо? А тут у нас також новинка. Дивіться, це мило для кухні. Це щось типу того, мені здається, як було Faberlic, де дуже багато запитували, чи у вас є таке мило. А тепер у нас воно є. Ось бачите, ціни які? Два різних з яблучком та з квітами. Ось такий огляд каталожку. Дуже багато, як бачите, акцій та новинок. Якщо ви хочете співпрацювати з компанією Doctor Clinic, я під відео залишу всі свої дані: Telegram, Instagram, Viber, ссылочку на реєстрацію. Так що чекаю в команді. В нашій команді реально є всі навчання. Наша команда одна із успішних команд в Україні, так що я рекомендую. Чекаю свою команду Star Leaders. Рекомендую зареєструватися, як кажуть, в нашу команду, вибрати наставника по хештегу та Star Leaders. Також я хочу сказати, що компанія нова і дуже великі перспективи надалі розвиватися та бути в топах. Дякую всім за перегляд. Чекайте наступних відео.